Виконуємо номер п'ятсот двадцять чотири із підручника Алгебра сім та номер двадцять два крапка дев'ятнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Перетворіть вираз на многочлен стандартного вигляду і чотири завдання. Приступаємо. Помножимо мінус сім а в п'ятій степені b на кожен з доданків в дужках. Мінус сім множимо на два, це буде мінус чотирнадцять, а в п'ятому степені запереписали, b множимо на b в четвертому степені, це буде b в п'ятому степені. Тепер мінус сім множимо на один буде мінус сім. А в п'ятому степені множимо на а, це буде а в шостому степені. B множимо на b в п'ятому буде b в шостому степені. Мінус сім множимо на мінус три буде двадцять один. А в п'ятому степені на а в квадраті це буде а в сьомому степені, b на b в шостому степені, b в сьомому степені. Мінус сім множимо на один, це буде мінус сім, а в п'ятому на а в кубі, а у восьмому степені, b на b у сьомому, b у восьмому степені. Нагадую, що при множенні степенів з однаковою основою показники степенів додаємо. Завдання друге. Помножимо на х, а y кожен з доданків в дужках. Коефіцієнт один, три множимо на один буде три, х куб на х, х у четвертому степені, а y переписали. п'ять множимо на один буде п'ять, х квадрат на х це буде х куб, а y дописали. Мінус два на один буде мінус два, х записали, а на а це буде а квадрат, і y дописали. І мінус три на один буде мінус три, х, а у кубі, y. Ну, а тепер перепишемо три х, три х а, три а х в четвертому степені y, додати п'ять а х у кубі y, відняти два а квадрат xy і відняти три а куб xy.
Помножимо на мінус чотири пе ем куб кожен з доданків в дужках. Мінус чотири множимо на один буде мінус чотири. М куб на m в четвертому степені це буде m в сьомому і p дописали. Мінус чотири на мінус два це буде вісім. P m в кубі на m це буде m в четвертому. І p на p в кубі p в четвертому степені. Мінус чотири на сім мінус двадцять вісім. M на m у сьомому на m у кубі це буде m в десятому, p на p у шостому, p у сьомому. І мінус чотири на одинадцять мінус сорок чотири, m у кубі на m у кубі це m у шостому степені, p на p у сьомому степені, p у восьмому степені. І завдання четверте. Множимо мінус одна друга на мінус дванадцять. Число буде додатнє і під одну рисочку запишемо на дванадцять перших. І тепер а в кубі на а в квадраті це а в п'ятому степені, b в дев'ятому на b в сьомому це b в шістнадцятому степені. Далі мінус дванадцять на одну шосту. Додатнє на від'ємне буде число від'ємне. І одну шосту множимо на дванадцять перших. А множимо на а в кубі, а в четвертому степені, b в сьомому степені на b в сьомому, b в чотирнадцятому степені. Від'ємне множимо на від'ємне буде додатнє. І одну третю множимо на дванадцять перших. А куб на а куб, а в шостому степені, b в шостому, b в сьомому, b в тринадцятому степені. Ну, а тепер скорочуємо дванадцять і два скорочуємо на два, маємо шість а в п'ятому степені, b в шістнадцятому степені. шість і дванадцять скорочуємо на сім, маємо мінус два а в четвертому степені, b в чотирнадцятому степені. дванадцять і три скорочуємо на три, отримаємо чотири а в шостому степені, b в тринадцятому степені. І все. Номер п'ятсот двадцять чотири із підручника Алгебра сім та номер двадцять два крапка двадцять із підручника Математика сім виконано.